Вітаю любителі шахів, граю проти Астолфо. Італія, рейтинг 1873. Сицилійський захист, система Паульсена. Це 4, мабуть, тут сильно грати, так. Зажим. Мароци, но я не шарю. Так. Ну, він грає так. Ми граємо так. Я полюбляю грати оцей варіантик. Тільки я так не граю, звісно. Тільки я так не граю. Так, а на слон F4, E5 і на взяття. І що? Ну і що? Тут теж воно як візьме, тут структуру ніяк не проб'єш. А 3 нулі треба було грати, але я вже не зіграв. F4, E5 буде. Він не взяв, він ще тут може з дуру взяти. А слон B4, да, буде. Чи слон C5 зараз піде. Да-да-да-да-да, десь я це бачив. Десь я це чув. Так, а тут що? Отак. Круто. Да це ж круто. Ох, як 2 нулі не хочеться грати, ви собі не представляєте. Ну, я вже зробив фіанкету, тому добре. Тому добре і. Ні, він мутить, крутить щось. Крутить воду. Так. Ні, тут я, звісно, вдарю того коня. Конечно, вдарю. А ти хочеш сказати, що у мене слон тепер туповатенький. Ну, є трохи. Я що, спорю з цим? Я з цим не спорю. Угу.
Буде чіплятись до пішака. Добре, повертаю назад. Давай так, я піду, мабуть, сюди просто. Ні, так. Так, от він пішов, шов, шов. Ой, щось воно мені не подобається. Ну, добре, тут він нападає на мене. Так, я не можу так зіграти. Можу, звісно. Не дуже хотів, ну добре. F5 є хід, да? Ні, я просто міняю. Давай H4. Так, все міняти. Швиденько, поки ми тут. Ну, давай поборемось. А, він може тут вдарити. Ой, балбес. Так, що мені з цим конем робити?
А тепер кінь стоїть ідеально. Йому треба було, мабуть, бити. Але він це не поняв, тому і добре. У нього, звісно, перевага тут, да. Так. Ну, бити йому навряд чи добре буде. Навряд чи. Так. А він сюди може прорватися. Оце я не побачив хід цей. Угу. Ну, добре. Так, ну, вроді якось заблокували. Він якось сам тут, в принципі, все розміняв, я не знаю. Тепер він йде кудись туди. Ну, тепер мені треба щось робити зі слоном. А що зі слоном зробиш? Як пішак тут стоїть. Ой так. І кінь тепер у нас піде на Б3. Я можу так зіграти? Конечно, конечно. Ні, він б'є, ну б'є. Так, ну зараз будемо грати. От ти мене мучив. Просто дебют. Мітельшпіль. Мітельшпіль. Ти мене мучив, гад такий. Тепер я буду гад такий. Тепер я буду такий гад. А, ні, все, добре, добре. Ти можеш чіплятися і туди, і сюди. Добре, добре. Чек. Назад. Нічия. Ні його, не моя.
Так, 86 на 85. Було програно в мене. Ну, я й не сумніваюся, що тут було програно. Він вирішив. Да, тут я, звісно, мало. Ну, тут, ясно, да. Тут я зівнув, звісно, да. Ай, що це? Що за фокуси? Ферзь Е3, о, ти господи мій. Біда була у білих. Так. Ну, він все правильно робив, ну добре. Але дав мені можливість закрити оцю двіжуху, і тут його якийсь був план. Король F6 треба було зіграти. Ну, по-різному можна. Добре, так, нормально. Ну і що? Ну, нічия тут. Кінь Б3 2 0 пише оцінка. А три наступні лінії комп'ютер покаже, король С7 у чорних краще 0,23 мінус 0,23. Ну як тебе зрозуміти? Добре, тут нічия.